Як і рибку з'їсти, і про Тору розповісти. Майстер-клас зі зради від відомого ОПЗЖиста.
Состояние сидения для человека пагубно.
Коли підозра далеко не перша. Аферист зі стажем або чому Вадим Рабінович косив під хворого психічно ще за совка.
Послушайте, но ведь мы же живем еще не в сумасшедшем окончательно доме.
Мураєв, Медведчук, Козак, Волошин, Кива, Шуфрич. Хто де або як доля розкидала антиукраїнських оподружбанів. Це невідворотне покарання. Я, Сергій Чернишов. Підпишіться, ми розпочинаємо. ОПЗЖ, Опоблок, наші, ваші, за мир, за життя, за сир, а загалом за гроші. Це така одна велика проросійська купа мотлоху, частина з якого досі нормально сидить собі в українському парламенті, бо вчасно встигли перефарбуватись і переназватись. Це означає і далі тримати виборця за лоха, бо той не мамонт, не вимре. Але навіть серед цього розмаїття політичних субстанцій є ну дуже окремі екземпляри, на яких нема де тавро ставити.
Алло, это Рабинович?
Сьогодні у Вадима Рабіновича можна купити хіба що повітря, але задорого. А раніше він щедро торгував обіцянками з ватним присмаком. Зрештою, так робила більшість постригів. Тобто переважно антиукраїнських політиків, які на уламках партії регіонів створили купу нових проєктів. Як на підбір, левова частка типу опозиціонери. У лавах тримались і нарощували політичні м'язи відверті вороги, зрадники, пристосуванці, рішали і люди, які взагалі не за ідею, а суто за гроші.
За деньги я могу сделать все.
Так от ОПЗЖ. Восени 2018 року Юрій Бойко, до речі, він досі український парламентар, і Вадим Рабінович підписали угоду про об'єднання і створення опозиційної платформи «За життя». Потім домовлялись про єдиного кандидата на президента, парламентські та місцеві вибори, а згодом раз – і підозра у держзраді. І Рабіновичу загрожує 15 років за ґратами з конфіскацією майна. Розповсюджував пропаганду проти України. І вже мандат народного депутата десь за обрієм можливостей.
Мне не нужна ваша депутатская неприкосновенность. Это все цирк и комедия.
Де зараз цей хитро зроблений Вадим? В Ізраїлі. Звісно, нас всіх цікавить, а як такі персонажі виїжджають з України? І коли встигли, обурюємось ми. Відповідаю, конкретно цей кадр втік за 2 тижні до повномасштабного вторгнення за ізраїльським паспортом.
Шалом, господа православные!
Саме час замислитись, а за кого ж проголосували? Втім, я не роблю жодної сенсації. Якщо б виборці уважно прочитали біографію Вадима Рабіновича, то знали б, що наприкінці 90-х він отримав громадянство Ізраїлю. Тоді ж йому на 5 років заборонили в'їзд до України за збитки економіці та загрозу національній безпеці. Але згодом скасували це обмеження. Ну а далі ви знаєте: медійний бізнес, Верховна Рада, законотворчість і оце от усе.
До речі, цікавий факт. В Єрусалимі на честь українського екс-нардепа назвали площу. Готові дізнатись, за що? Він подарував громаді міста менору з чистого золота вагою у кілька десятків кілограмів.
Тепер я стал багатий, та мало грошики иметь. В наш век короткуватий, потратить треба их уметь.
І знову жодної сенсації. Прискіпливий виборець мав би знати, що на початку 2000-х український олігарх Вадим Рабінович подарував Ізраїлю копію менори, яку вивезли ще римляни після пограбування Єрусалимського храму, що трапилось значно раніше народження майбутнього українського парламентаря ОПЗЖиста. Зрештою, коштовний презент. Вартість називали різну – від півляма доларів до 3. Одне запитання – чому Верховна Рада, а не Кнесет? Судячи з усього, красти краще таки тут, а дарувати жити таки там.
Все мы должны исполнять заповедь учить Тору. Однако у каждого человека есть заповеди, которые он исполняет с большим желанием.
І що ж Вадим Рабінович, у якого таке бурхливе, не побоюся цього слова, і неоднозначне минуле, тепер робить на землі обетованій? Каламутить води Мертвого моря? Та ні. Це в Україні він дозволяв собі бути тим собакою, який бреше на кожен караван, що проходить повз. В Ізраїлі екс-депутат зачаївся і знайшов себе у проповідництві. Експерт шабату, трактувальник Давидових псалмів, Тори та притч, духовний просвітитель і фахівець з кабали. Ну не інакше, як Ребе Рабінович.
Очень важно как-то хоть держаться за духовное.
В Телеграмі, Інстаграмі, на Ютюбі цей послідовник стилю апостола Мунтяна, хіба зі своїм колоритом, запилює відосики про високе. Цитує царя Соломона і говорить про заповіді. Хочеш зустрітися з Творцем? Спитай його як.
Человек, который мечтает, чтобы у него было побольше жратвы какой-то, это немножко сложно, да? Надо вот именно в этом, вот в духовную плоскость.
Рабінович просто закидав інфопростір розповідями про ницість усього матеріального. Все б нічого, якби сам не демонстрував поклоніння злому богу багатства Мамоні. Але статки цього зрадника ми порахуємо згодом. А поки так і хочеться сказати, ви, ребе, або хрестика зніміть, або труси вдягніть, бо так лицемірити якось не по-юдейськи і не по-християнськи.
Фараон есть в каждом из нас, и Моше есть в каждом из нас. Но и в очень гибкой пропорции.
Ну такий уже святий та божий, просто невинне немовля у пелюшках, наче й не було брехні, підступів щодо власної країни і кримінального минулого.
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов.
Не барон страусів, але своє не впустить. Вадим Рабінович – персонаж дуже верткий і слизький. Судіть самі, універ не закінчив. Вже у 1980 році був заарештований за звинуваченням у розкраданні державних коштів в особливо великих розмірах. 2 роки по тому потрапив за ґрати за те саме. Адже мутив на підпільних цехах з виготовлення кришталевого посуду, календарів і дерев'яних дверей.
Раз пошли на дело я и Рабинович.
Вже тоді, під час слідства на початку 80-х, Вадим Рабінович прикидався психічно нездоровим. Але це йому не сильно допомогло. Адже у місцях не надто віддалених провів, зрештою, 9 років, хоча мав би посидіти ще п'ятірочку. Авторитет не авторитет, але щось таки зрозумів.
Ну вот Луценко для меня является каким-то еще моральным авторитетом, потому что сидел человек в тюрьме, я знаю, как он себя вел, и это для меня очень важно. Я бы ему что-то доверил в этой коррупционной системе.
До речі, кажуть, що Рабіновича під час відсидки таки завербували співробітники КДБ. Надто кримінально талановитий екземпляр. Він нібито був інформатором на прізвисько Жолудь. Згідно з визнанням самого Рабіновича, він лише симулював освідомительство, після чого комітетчики наче дали йому підписати документ про припинення співпраці. Хоча офіційних доказів немає, як і того, що закидала йому німецька преса. Начебто на початку 2000-х цей чолов'яга був причетним до продажу зброї терористам Талібану. За це Рабінович навіть судився.
Надо быть сумасшедшим немножко, чтобы залезть в карман и отдать свои деньги кому-то.
А от щоб нахабно забрати чиїсь грошенята, треба бути Вадимом Рабіновичем. Скільки оборудок вигадав, скільки схематозів прокрутив. Взяти хоча б знищення славнозвісного ФК «Арсенал». Рабінович став президентом столичної команди, і це був кейс болючого занепаду. Із конкурентного клубу «Арсенал» перетворився на зубожілого боржника, що не мав ані тренувальної бази, ані автобусів, ані футболістів. Вони розбіглись через порожні обіцянки віддати гроші. Ті осідали у тугій кишені нардепа-зрадника.
Омельченко выделил Арсеналу здание. На что Рабинович: тих-тих, Влад, это не твои вопросы, все. А всех людей, персонал перевел он в офисы, свои же офисы. То есть Арсенал платил ему же.
Виборча система в Україні така цікава. Наприклад, якби Рабінович і отримав підтвердження, що він не сповна розуму, це б не завадило йому самовисунутися на президентських виборах. Сталося таке у 2014-му, вже після того, як він косив під психа. І на той час колишній зек уже прикупив кілька ЗМІ. Чи то Вадим, чи то Давид, а саме таке ім'я значиться в його ізраїльському паспорті, згадав, що хто володіє інформацією, той володіє розумом виборців, і подався в президенти.
Заявляю офіційно. Маю такий намір.
Тату, ви що? Вам що, на голову капає?
Але ще раніше Рабіновичу треба було підігріти інтерес до своєї персони. Все за класикою. Допомогти в цьому мав замах. Ну як замах? Щось вибухнуло біля офісу на той момент підприємця і президента Всеукраїнського єврейського конгресу.
Кишенькові ЗМІ Рабіновича волали, що невідомі хотіли підірвати їх патрона. Та, вочевидь, не дуже старалися, бо ніхто не постраждав. Хіба що фара, і то чужої автівки.
Это виновата бандеровская идеология.
Звісно, жарт, повторений двічі, вдвічі смішніший. І Рабінович ще не раз вдався до історії з замахом, за що колега від Опоблоку Скорик обізвав його маразматиком і шизофреніком, який вживає психотропні речовини.
Очень хорошо сейчас одеть, разорвать на себе до пупа рубаху, сказать, я это. Но правда же не такая.
Ох уже ці високі, щурячі міжпартійні стосунки. Потрапивши в Раду, Вадим Рабінович пустився берега. Цей послідовник, прости господи, Жириновського із підозрілим ентузіазмом влаштовував шоу у парламенті. Ще цей один з найбільших брехунів у Раді не добирав слів, говорячи про своїх колег.
Они же все как петухи работают на публику.
За заявами про «мир во всем мире и надо договариваться» просто таки кричала кремлівська повістка. Рабінович опублікував карту України без Криму і безсоромно грав і на мовному питанні. Російською поплюжив засідання Верховної Ради, а на зауваження від тодішнього спікера Разумкова реагував як скажений шакал, шкірив зуби і вимагав перекладача.
Мои избиратели в основном говорят на русском языке. Если мы идем по закону о регламенте, пожалуйста, должен быть переводчик тогда, пожалуйста.
Прихильність до Ерефії зрадник не приховував. Разом з путінським кумом Медведчуком вирушив у Москву. Потім їздив у Кремль вже сам і просто на Красній площі дав інтерв'ю пропагандистці Скабєєвій. І вже в Україні закликав відправити парламентську делегацію до рашистів.
Я переконаний, що Верховній Раді треба сформувати парламентську делегацію щодо участі у параді перемоги в Москві.
Цей знавець Тори зараз проповідує любов до ближнього, твердість перед випробуваннями та уповання на Бога. А ще 3 роки тому влаштовував істерику через закриття медведчуківських каналів, майданчиків, які кликали сюди руський мір і намагалися розвалити країну зсередини. До цього, потираючи рученята, радо долучився і Рабінович.
Шановні, ви зовсім охренели. Наши герои – это воины радянской армии. Но пасаран, фашизм не пройдет. И вы все погибнете.
Фашизм – ні. А от рашизм, як бачите, Рабінович був його провідником в Україні. І це ще один доказ махрового лицемірства екс-нардепа. Всі його заяви та дії типові для адепта руського міра.
Я музыкальную паузу хочу поставить.
Проте якихось 20 років тому все виглядало зовсім інакше. Цікаво, що політичну кар'єру майбутній поборник традиційних цінностей почав з підтримки блоку «Райдуга». Політсила симпатизувала ЛГБТ-спільноті та виступала за легалізацію легких наркотиків. Як же швидко Рабінович перефарбовується на скрепоносця, який ненавидить усе нетрадиційне.
Сегодня мужем нашей семьи является Яценюк. Давило государство.
Кто та жена, которой нужно отдать хозяйство?
Я думаю, мне.
Ех, люблю тему жінок у долях аферистів. Але тут Вадим Зіновійович, скажімо просто, не тішить. Офіційно точно не ловелас, але однозначно таки любить гроші. Після втечі до Ізраїлю порятунок власних активів доручив дружині Ірині. І там немало. Про майнове і особисте в житті Рабіновича Яна Вовк розповість.
Втікати з України Вадиму Рабіновичу довелося в одному костюмі. Ну, це він сам так сказав.
Я попал за границу не потому, что что-то, не дай бог, знал. Я поехал сюда в одном костюме с 3000 долларов в кармане на встречу в Кнессет.
Дивно, що й 3000 доларів цей зрадник не шкріб. Адже за даними Єдиного державного реєстру у нього немає жодної нерухомості. А за декларацією він взагалі голий і босий.
Вот выбежал парень с голым задом. У него есть как минимум два оправдания.
Нажив хіба два стареньких легковика – «Лексус» та «Мерседес-Бенц», два ордени, кілька картин та годинник.
Мы слишком часто думаем, что нажитое нами – это наш капитал. Обычно это нет, не капитал, это не гарантированная и порой недолговечная прибыль.
Як у воду дивився, бо гроші тимчасові, а любов вічна. Особливо до дружини, коли вона стає цілком офіційним гаманцем. Свої фірми екс-нардеп ще у 2017-му переоформив на Ірину Рабінович. Скільки з того вкрадено та нашахрайовано? Гарне запитання. Але офіційно вона багата жінка. Будинок площею майже 700 квадратів, дача вдвічі скромніша – на 350. Квартира у столиці, а ще зо три земельні діляночки. За декларацією від 2021 року все це було куплено за безцінь. Та хіба не вдалий гешефт? Будинок на понад 100 квадратних метрів родина якось примудрилася придбати за 47 тисяч гривень.
Каждый заработанный нами доллар, шекель, там, это дар Бога, который посылает нам его.
То навіщо ж розповідати про цей шекель по всіх усюдах? Таким принципом керувався Рабінович і раніше. Намахлював з документами, приховавши ще одну земельну ділянку дружини. Ще й вказав у декларації неправдиву інформацію про корпоративні права телеканалу News Network.
Не разрешают осуществлять мою деятельность.
Мабуть, пам'ятав про скандал, який виник, коли дружина тоді ще нардепа отримала від російського бізнесмена Павла Фукса понад 22 мільйони гривень, начебто за земельну ділянку. Але то справи минулі.
Засуньте свои деньги себе в задницу.
Складно повірити, що це Рабінович говорив щиро, бо любить поторгуватися, навіть купуючи пляж на острові Сен-Мартен. І як же без будинку на Карибах?
12 миллионов.
12 миллионов. В какой валюте?
Il dit c'est en rouble ou
Нет, есть доллары, есть евро.
Але повернімося до порятунку активів. Після оголошення чоловіку підозри Ірина Рабінович діяла швидко. Щось продала, щось переоформила. Взяти хоча б схему з товариством «Аліса Продакшн», що спеціалізується на нерухомості. Під час продажу компанії дружина зрадника збільшила розмір статутного фонду зі 128 тисяч гривень до 6 мільйонів за рахунок трьох будинків і трьох земельних ділянок, які їй належали. Все б нічого, але правоохоронці звернули на це увагу. А ще спливло кілька імен, зокрема такого собі Віталія Грицаєнка. Дуже неочікувано він став власником одразу двох компаній, які належали Рабіновичам – «Медіастрой» і «Джуїш Медіа». І, вочевидь, на додачу Грицаєнко отримав ще й асоціацію «Українсько-ізраїльська торгова палата».
Все пожертвования были сделаны на добровольной основе.
Проте хай яка розтропна бізнес-леді Ірина Рабінович, гаражний розпродаж врятував не все. Під арештом уже згадане товариство «Аліса Продакшн» та «Тойота Ленд Крузер» 2019 року. Також суд наклав арешти на банківські рахунки, де зберігають заощадження Рабіновича. Недоступний для продажу і музичний канал OTV, 50% якого належать парламентарю-втікачу. Хоча це крапля в морі, бо Рабінович так активно служив Кремлю і годувався за медведчуківські гроші, що наскладав і на безбідну старість, і ще не на одну золоту менору.
І тут як не згадати про ще одного політичного екс-соратника Рабіновича – Євгеній Мураєв. До речі, теж із Харківщини. Якщо точно, то міста Зміїв. Теж із підозрою, теж у розшуку. Класика.
Ну, во-первых, я уверен, что все должны разговаривать со всеми.
Договорився. До підозри у статті за порушення рівноправності громадян. А ще традиційно у держзраді. Розпочинав свій шлях Євгеній Мураєв пліч-опліч з Вадимом Рабіновичем ще в Опоблоці. Я ж кажу, у проросійських елементів стільки опозиційних проєктів, що тільки встигає розбиратись у сортах. Так от, була не лише політика, а й медійка. У 2014-му Мураєв став власником харківського інтернет-каналу «Робінзон ТВ», сайту «Мігньюз» та новинного телеканалу «Ньюзван». А хто цим всім володів до того, га?
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
2000 року Вадим Рабінович створює компанію Media International Group. Це ті самі MIG News. Ще туди входили «Деловая неделя», «Столичные новости» і кілька друкованих ЗМІ не лише в Україні, а й, звісно ж, в Ізраїлі. Куди ж без нього після «Золотої менори», у США і навіть Росії. Але у 2008-му саме Рабінович купив телеканал «Тарам! NewsOne», який потім у 14-му придбав Мураєв. А найцікавіше, за чиї гроші? Я, звісно, свічку не тримав, але младоолігарха зі Змієва пов'язували з Мікілою Азіровим.
Тім самим.
І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
Рабінович і Мураєв нормально так піарились на своєму ньюзвані. Аж поки обидва в 2016-му не вирішили вийти з Опоблока, щоб створити спільну партію «За життя». Іронія долі: на івриті «лехайм» – це тост, що означає «за життя». Відсилочка до Рабіновича і його почуття гумору.
Не зря что мы говорим лехаим. Лехаим это что? Не напиться, а для жизни.
Ну а потім партнери розійшлись. Можливо, просто не поділили бабки. Зрештою, Мураєв заявив про вихід з партії «За життя» і створення власної політсили. І тут би пошукати жінку.
Шукайте жінку.
Річ у тім, що тоді народний депутат Євгеній Мураєв залишив дружину Валерію. Як казали злі язики, племінницю лідера партії «За життя» Вадима Рабіновича та двох дітей заради молодої актриси Катерини Гордієнко. Моральний кодекс строителя русского мира в Україні цьому не завадив. І все було б логічно. Красива, сімейна драма, але ні. Сама Валерія факт рідства з Зіновійовичем неодноразово спростовувала, тому суто бабки.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Зрештою, Мураєв відправився будувати новий проросійський політпроєкт «Наші» і телеканал «Наш». Думаю, нескладно здогадатись, на чиї кремлівські гроші. Але ця тема заслуговує на окрему програму. До речі, так і зробимо. А NewsOne, як і 112, ЗІК, а також партію «За життя» профінансував Віктор Медведчук. Давайте разом поміркуємо, чиї ж рублі він туди вклав. Навіть не здогадуюсь. Але до «Лехайм» все ж додав улюблену проросійську приставку «опозиційна» платформа «За життя», щоб вже не звучало суто як тост, вже ОПЗЖ.
Вони хотіли мене в цей мусорний контейнер засунути, це їм не вдалося.
Після початку повномасштабного вторгнення ОПЗЖ опинилася поза законом, а її члени – їх спіткала різна доля. Наприклад, Олександр Пономарьов під вартою за підозрою у держзраді. Цей почекун гайнув до окупованого Бердянська. Вочевидь, хотів зберегти майно і здобути хоч якусь посаду. Тепер чекає на суд. У СІЗО і Нестор Шуфрич. Підозрюють, що цей причетний до шпигунської мережі Сівковича. Що сталося з Іллею Кивою, ми розповідали детально. Напевне, він і радий був би постати перед українським правосуддям. Але вже що ж. Дістав кулю в голову у Підмосков'ї. Ну а Рабінович – обвинувальний акт у справі екс-нардепа-зрадника вже у суді. Екстрадиція його поки неможлива. Проте, хай поки і заочно він відповідатиме за поширення і в Україні, і в Євросоюзі пропаганди на користь Ерефії. В той чи інший спосіб вирок буде.
Алло, это Рабінович?
Яке реальне покарання, на вашу думку, понесуть нардепи-зрадники? І кого б ви додали до переліку? Свої версії пишіть в коментарях, а я прощаюсь з вами до наступного епізоду.